Подвійний удар по ворожим летовищам в окупованому Криму. Балістичні ракети «Атакамс» пошуміли у Бельбеку і Сарабуз. Російські військові та окупаційна влада стверджують, що кілька ракет знищили на підльоті в районі військового аеродрому Бельбек і над Чорним морем. Мовляв, уламки спричинили займання, але швидко загасили. Тоді як місцеві жителі повідомляли про звуки прильотів по авіабазі і бачили яскраві спалахи. Про пошкодження летовища Бельбек, куди прилетіло уже вдруге за два дні, достеменно невідомо. Ясно лише, що там, принаймні до прильотів, базувалася російська ескадрилья винищувачів Су двадцять сім, ланка винищувачів Су тридцять п'ять та перехоплювачів Міг тридцять один. Тоді як на летовищі Гвардійське у селі Сарабуз дислокується авіація тридцять сьомого змішаного полку окупантів, зокрема ескадрилья бомбардувальників Су двадцять чотири М та штурмовиків Су двадцять п'ять. Про наслідки ударів у силах оборони не уточнювали. Самі ж окупанти припускають, що ціллю були комплекси протиповітряної та протиракетної оборони московитів С чотириста. Частину такої системи з ер ел ес було уражено під час удару по Бельбеку у середу.
Ну, на аеродромі зазвичай є ще протиповітряна система, е, та сама, яка не має аналогів в мірі, е, як правило. І, крім того, ця структура, вона завжди досить складна, тому що е, складається вона з багатьох елементів. Це, відповідно, можуть бути як і склади зберігання, так і е, командні пункти, центри управління.
За кілька годин після ракетного удару російське міністерство війни відзвітувало про відбиття іншої атаки, цього разу на морі. Стверджують, що змогли знищити одинадцять безекіпажних човнів за допомогою кулеметів з вертольотів. На опублікованих кадрах окупанти гатять короткими чергами, а після цього помітно, що вертоліт задіяв теплові пастки. Тож, можливо, йшлося про морські дрони, обладнані ракетами Р сімдесят три класу повітря-повітря. Навесні активізувалися удари саме по летовищам російських окупантів у Криму. Після першого застосування атакам збільшеного радіусу дії по авіабазі у Джанкої сімнадцятого квітня під удар балістичних ракет із касетною бойовою частиною уже вдруге потрапляє Бельбек. Прилітало по об'єктам російської П П О на західному узбережжі та у центральній частині півострова. Окупаційна влада щоразу наголошує на комбінованому застосуванні балістичних, протирадіолокаційних крилатих ракет і безпілотників.
Щоразу звітуючи про перехоплення у всіх українських цілей, росіяни відловлюють кожного, хто зафільмує врешті вдалі прильоти по їхнім базам в окупованому Криму. Еф ес бе звітує про запобігання теракту на залізниці у селі Мелек-Чешме неподалік окупованої Керчі. Затримана пара, хлопець двадцяти п'яти і його супутниця двадцяти чотирьох років, буцімто були завербовані українською розвідкою та мали на поготові вибухівку, щоб закласти її під залізничне полотно, переконують окупаційні силовики. Ба більше, росіяни стверджують, що пара навіть мала отримати безпілотник, щоб ним уразити системи Пе Пе О, які прикривають Керченський міст. До всього у провину бранцям поставили фотографування місць проживання російських військових, розташування позицій засобів протиповітряної оборони, а також передачу координат паливних та енергетичних об'єктів на території Криму. Імен заручників росіяни не розголошували. Цього травня це вже друга заява російських спецслужб про нібито запобігання терактам в окупованому Криму. Адвоката кримців Еміля Курбедінова оштрафували на тридцять тисяч рублів за допис про виклик студентів до окупаційних військкоматів. На бік так званого Центру протидії екстремізму став окупаційний мировий суд Акмесджита, який визнав юриста і правозахисника винним у нібито розповсюдженні недостовірної інформації.
Да, мы, э, хочу добавить, что следующее заседание мы заявили ходатайство о вызове Беляловой.
Еміль Курбедінов розповів, що жодні докази його невинуватості не були взяті до уваги. Все вирішили за результатами сфальшованої лінгвістичної експертизи, яку підготував так званий експерт, що фігурує у багатьох кримінальних справах проти кримців.
Я и мои защитники представлены, представили огромное количество материалов, в котором говорилось о нарушениях со стороны военкоматов по всей Российской Федерации. Были решения судов, представления прокуратуры, в том числе и московской, о том, что такие нарушения имели быть место. Но, но все-таки по итогу я догадываюсь, почему. Это продолжающееся такое давление на адвокатов в Крыму.
Адмінсправу проти адвоката і правозахисника Еміля Курбедінова сфальшували за анонімним доносом такої собі Еміне Білялової, зет-патріотки і адміністраторки мережі інформаторів «Кримський СМЕРШ». Це вже третя сфальшована окупантами справа на рахунку Курбедінова. Раніше його звинувачували у нібито пропаганді нацистської символіки та тримали під вартою за дописи, зроблені ще до окупації Криму.
Да, мы, э, хочу добавить, что следующее заседание мы заявили ходатайство о вызове Беляловой.